Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка. Ще середніх розмірів, маленька, маленька, велика, середніх розмірів, маленька, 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 як клатчик, маленька, клатчик. Дивимось далі. Ось така сумка середніх розмірів, маленька, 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 ще маленька, маленька, середніх розмірів, середніх розмірів, маленька, маленька, ще маленька, сумка через плече, середніх розмірів, маленька, маленька, середніх розмірів. Дивимось далі. Маленька, велика, середніх розмірів, середніх розмірів, маленька, маленька, велика, велика, сумка через плече, маленька, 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 ще маленька, маленька, велика, середніх розмірів, маленька. Дивимось далі. Маленька, середніх розмірів, маленька, маленька, середніх розмірів, середніх розмірів, середніх розмірів, велика, Ще. Сумка через плече середніх розмірів. Клатчик. Маленька. Середніх розмірів. Маленька. Маленька. Сумка через плече. Велика. Маленька. Велика. Навіть стокова. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.